Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост з порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям та цивільним з усієї лінії фронту. Важливою ланкою в роботі є відділення інтервенційної радіології та кардіології, лікарі якого надають висококваліфіковану допомогу не лише жителям Дніпра та Дніпропетровської області, військовим та цивільним.
Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу D один, традиційна програма «Здоров'я UA». Я її ведучий Павло Живєтєв. І сьогодні ми продовжимо з вами піклуватися про своє здоров'я і дізнаватися ті важливі аспекти, які допоможуть нам у тій чи іншій ситуації вчасно зреагувати на ті чи інші проблеми, які можуть виникнути із нашим здоров'ям у сучасному житті. Це насправді є дуже-дуже актуальним, тому рекомендуємо вам залишатися разом із нами на телеканалі D один. Ну, а зараз будемо говорити про те, що саме цього року в обласній лікарні імені Мечникова з'явилося нове відділення інтервенційної радіології і кардіології з рентген-хірургічним блоком. Воно дозволяє рятувати життя людям із гострими інфарктами серця та життєво загрожуючими порушеннями ритму серця в найкоротші строки і терміни після виявлення тих чи інших проблем. І саме про це ми сьогодні будемо говорити у нашій студії з Олександром Гриневичем, це завідувач відділення інтервенційної радіології та кардіології обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Пане Олександре, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Добрий день. Давайте почнемо із найголовнішого і, мабуть, ознайомчого екскурсу саме в ту справу, якою безпосередньо займаєтеся ви і лікарі вашого відділення. Про що саме йдеться мова? Ми зрозуміли, що мова йде про інфаркти, але це вершина айсбергу. Розуміємо, що там під водою є набагато більше аспектів, набагато більше питань.
Так, звісно, називається відділення не зовсім зручно для людей, коли з першого разу чують це, не, але насправді лікують досить всім відоме захворювання, це інфаркт міокарду. Ось суть у тому, щоб зменшити зону ураження від інфаркту, який почав отримувати пацієнт, в найменший час відновити кровопостачання по цій судині. Робиться це втручання без розрізів грудної клітини. Хворий знаходиться у свідомості під місцевим знеболенням, йому через артерію на зап'ястку робиться прокол, встановлюється спеціальна система доставки, і вже по ній заводяться спеціальні мікрокатетери та провідники, якими доходять до судин, що живлять серце. Там же вводиться у судини контрастна речовина, і апаратом роблять знімки у відеорежимі, та можна побачити, як заповнюються всі судини, і виявляємо ту судину, яка призвела до інфаркту, та працюємо вже з нею, встановлюємо стенти.
Ми знаємо, що актуальною є проблема насправді. Чи є тенденція до того, що, ну, наприклад, із початком повномасштабного вторгнення збільшилася кількість там пацієнтів, які звертаються з цією проблемою або в екстреному форматі, або через там направлення лікарів просто. Як отут працює?
Ну, в цілому категорія хворих з інфарктом міокарду – це, як на мене, більш така стабільна кількість людей, бо це вікове захворювання. Ну, ось, але, звісно, з приходом війни кількість і факторів, які впливають на розвиток цього захворювання, і більшість людей, які приїхали до нашої області, все це призвело до того, що дійсно кількість цих хворих збільшується. Тому наше відділення і з'явилось цього року у лікарні Мечникова для того, щоб охопити повністю весь спектр людей, які мають ці скарги, ну, та звертаються по допомогу. Найчастіше це люди, які вже якийсь час скаржаться на загрудинний біль, атеросклеротична хвороба судин в них має місце бути. Деякі хворі мають інші захворювання, там атеросклероз судин нижніх кінцівок чи перенесені інсульти, а з серцем ще не звертались ніколи. Но вже в них є ті хвороби, які суміжні, в принципі, з тим же захворюванням судин, і такий же процес атеросклерозу в них виявляється і на серці. Ну, тому важливо звертатися і звертатися вчасно по допомогу до лікарів.
Ви говорите, що це здебільшого вікове захворювання. Які є такі, ну, можливо, основні прийняті, загально прийняті вікові рамки, коли потрібно бути на чеку, як то кажуть?
Мабуть, більше за п'ятдесят років, якщо людина такого віку, то частіше, звісно, трапляються випадки атеросклерозу судин та критичного атеросклерозу, який вже людина починає відчувати та має скарги певні на загрудинний біль. Але ж є люди і більш молодого віку, і тридцять років, і сорок років, і навіть спортсмени, які не розуміють, як так трапляється у їх житті, але були такі ситуації, тридцять шість років людина приїжджає, вона займається по три рази на тиждень у спортзалі, два рази на тиждень він ходив у сауну з друзями, і ось після такої сауни його привезли до нас. Там не було атеросклерозу, але було тромботичне образування у судині. Ну, от, довелося займатися реканалізацією судини, розрушати, руйнувати цей тромб, так, та відновлювати кровопостачання.
Яка механіка взагалі розвитку от, безпосередньо інфаркту? Це, наскільки я розумію, це зменшення кровопостачання або зменшення е, кисню для м'язи серця, так?
Так.
Наскільки правильно розумію?
Все вірно, при гострих обширних інфарктах перекривається повністю кровопостачання по судині. Це атеросклеротична бляшка в людини може формуватися довго, тривало. Ну, не завжди навіть людина може відчувати, що в неї такий процес йде в судинах на серці. До того ж, ну, як ми всі зараз під час війни адаптуємось до всіх умов, які є, і нібито вже і обстріли нам не завжди кажуть, здаються такими страшними.
Угу.
Ну, тому і також і серце, міокард спочатку десь можуть бути якісь скарги, а потім організм адаптовується та вже не так відчуває, тому виникають такі ситуації, можна сказати, запущені. Ну, ось. І бляшка росте до певного розміру, вона може на п'ятдесят відсотків перекривати просвіт судини, а може на вісімдесят відсотків.
І людина може це не відчувати ще на самому початку.
Може і не відчувати. Коли приступ гіпертонічного кризу, наприклад, відбувається, судина спазмується, і ось ця бляшка, яку людина не відчувала, що вона їй там заважає, при спазмі судини отримує скарги на загрудинний біль. Тиск зменшують, все себе чудово відчуває, вже нікуди не треба йти.
Попускає, да, як то кажуть. Ага.
І ось тут, можливо, людині треба все ж таки поміркувати, а звідки цей біль був у родині, бо тиск тиском, а якщо болить
А біль це означає, це сигнал організму про те, що щось не, не так.
біль, це коли ось ці міокардіоцити не отримують необхідного об'єму кислороду, кисню, ось, і вони починають реагувати на це через біль. Ось, це один з сигналів, який повинен людей наштовхувати на думки про те, що треба звернутися до кардіолога.
Це такий основний е, симптом, наскільки я зрозумів, це от є оцей загрудинний біль, на який треба звернути, навіть, е, навіть якщо він з'явився, а потім е, пропав, то це не означає, що питання вирішено. Да? Якщо якісь неприємні відчуття були, то треба йти до кардіолога е, обов'язково за будь-якої ситуації.
Звісно, звісно, краще пойти, отримати консультацію кваліфіковану, виключити в себе всі можливі захворювання, чи підтвердити і займатися далі вже лікуванням. Але ж якщо така скарга є, то треба її не запускати.
Основна система діагностики, як відбувається? От ми проговорили з вами декілька можливих варіантів, що є супутні захворювання, які можуть викликати. Да? А от як правильно зрозуміти, що дійсно там десь в артерії є ось цей тромб, ця бляшка, яка загрожує в подальшому через якийсь там певний термін викликати оці певні ускладнення? Це можна заздалегідь попередити, ж ми розуміємо.
Звісно, якщо так людина звертається по допомогу до кардіолога, вона отримує кардіограму, на ній не завжди можуть бути зміни, якщо це хронічний процес.
Mm.
Ну, от потім їй роблять ехос-кардіографію, У З Д серця, дивляться на чи є в наявності хронічні зміни міокарду, тому що коли ось такі процеси людина не відчуває цих болей, погіршення стану, то міокард все ж таки може реагувати. Якщо там певний час вже не вистачає кисню, то так називаємо дифузний кардіосклероз, тобто хаотично розсіяні ці очаги, на відміну від інфаркту, коли вже очаг явний, там судина перекрилась, да.
Mm. І великого об'єму, скажімо.
Ну, от, ехо серця, є доповнююче обстеження тредміл, це пацієнт сидить на тренажері, крутить так, педалі і в нього реєструють зміни на кардіограмі, тобто під навантаженням, да, ну, бо саме під навантаженням змінюється і тиск, і можуть змінюватися скарги пацієнта.
Mm. Під навантаженням.
Ось, вже ну, більш таке спеціалізоване обстеження, воно дає змогу виявити, чи дійсно є ці скарги показовими для того, щоб робити подальше вже більш специфічне обстеження, таке, як проводиться у нас у відділенні, це коронароангіографія. Вже якщо мають всі ці показання, кардіограми, ехокардіографія, тредміл, ось, то цей шлях планового пацієнта, який приходить до нас у відділення та вже проходить обстеження коронароангіографію в операційній.
Ну, я так розумію, що відділення в будь-якому разі, як і більшість відділень у лікарні Мечникова, працює фактично зараз двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень. Ми розуміємо, що до вас поступають пацієнти як по направленню, так і у каретах фактично швидкої допомоги або самі там якось добираються. А як отут правильна специфіка роботи ваших співробітників, ваших лікарів, коли є екстрені випадки, коли людина, можливо, навіть без свідомості, хоча, ну, які, дивлячись, які симптоми, яка важкість, да, інфаркту, і е, тих людей, які приходять просто на звичайне обстеження.
Звісно, ті хворі, які потрапляють до приймального відділення, там най-, що, щонайшвидша допомога, яку можуть надати наші спеціалісти, зокрема нашого відділення, це одразу виявити ці показання, виключити протипоказання от, для втручання і взяти в операційну та зробити реканалізацію, відкрити судину та відновити постачання крові до міокарду. Виконується ця процедура лікарем-хірургом інтервенційним. У нас таких чотири спеціалісти. Два з них мають досвід роботи більше двадцяти років. Ну, от, два більш молодих, але не менш здібних, ніж ті аксакали, що є. Кардіологи, дуже важлива їх робота. Саме кардіологи на приймальному відділенні встановлюють діагноз та викликають на себе анестезіолога, який надалі супроводжує вже хворого до операційної. І готує вперед, в реанімаційному залі приймального відділення та вже їде до операційної для того, щоб відновити кровопостачання. В операційній можуть бути різного роду ускладнення, коли відкривається судина, тому безпосередньо важливо, аби анестезіолог знаходився поруч, і ми дуже вдячні тим спеціалістам, які працюють разом з нами, бо це надважливо мати за плечима таких спеціалістів, які виручають, ну, в скрутну годину. Ну, а потім вже після операційної спостерігаємо за станом хворого в реанімації. Якщо впродовж доби стан хворого стабільний, без ускладнень, переводимо до стаціонарного лікування, до загальної палати. От, і там впродовж тижня або десяти днів, якщо, знову ж таки, немає ніяких ускладнень, хворий отримує медикаментозну терапію і може виписуватись вже з лікарні.
Відділення дуже потужне. Ми зібрали кращий склад лікарів, які працюють для того, щоб після інфаркту було кілька годин або кілька днів для відновлення. Багато пацієнтів пройшли через цей підрозділ, і хочу сказати, що ми на сьогодні маємо кращі результати по лікуванню постінфарктних ускладнень. Це дає змогу сьогодні планувати наступний день, а людям зберегти здоров'я.
Наскільки е, можуть бути ускладнення після подібних операцій? Все залежить, е, наскільки я знову ж таки розумію, від того, а, наскільки запущений був е, сам процес, наскільки довго людина тягнула моменту, щоб звернутися до лікарів, або якщо вже екстрений випадок, то ускладнення можуть бути різного плану. От ви говорили, що в залежності від...
Звісно, деякі ускладнення не дають можливості відновити кровопостачання по судині саме таким шляхом, як ми робимо в умовах нашого відділення. Для таких хворих вже наступним етапом надання допомоги буде відкрита операція на серці і виконання аортокоронарного шунтування. Так, це ризики більш запущених, запущених хворих, от, тому що роз, розбити бляшку, яка формувалась роками і вже покрилась кальцієм, то можна не тільки бляшку розрушити, зруйнувати, а й зруйнувати стінку судини та отримати в цю серцеву сумку витік крові. Так, і це буде одне з ускладнень тампонада серця, коли кров здавлює серце і вже серце не може скорочуватись з таким об'ємом крові. От. Є певні методи, як боротися із цим станом. В принципі, це ще не вирок, ну, от, але це дуже складне ускладнення. Ну, от. Можуть бути порушення ритму серця, ну, це хаотичне скорочування. Саме при відкритті судини відновлюється кровопостачання, і це може запускати процеси, так як на серці є своя система збуджуваності, яка призводить серце до скорочування. Ось коли до такого участку відновлюється кровопостачання, то запускаються такі процеси, які заставляють серце так.
Може, трошки збоїть, да, як то кажуть.
Ну, може трошки збоїть, а може так збоїть, що і зупинка серця виходить, і тоді за використанням дефібрилятора приводимо в нормальний ритм серця та відновлюємо його роботу.
У лікарні Мечникова велика кількість поранених військових наших хлопців, і попередні спілкування теж показали досвід того, що, наприклад, буває таке, що хлопці попадають з пораненнями в приймальне відділення, далі там хірургія, і в них виявляються ще й супутні захворювання, які тим, тим чи іншим чином дотичні до певного направлення, про яке ми спілкувалися і в нашій студії. От у вас були такі випадки, що попадали поранені хлопці, а потім виявлялося, що є супутні з бляшками, проблеми з серцебиттям і так далі?
Е, Звісно, е, траплялись, це більш е, вікові пацієнти. Ну, от, е, лікарня надає всім військовослужбовцям е, завжди повний спектр допомоги, тому виявляємо от, по максимуму все, е, де ми можемо допомогти. Ну, от, е, є більш молоді е, пацієнти, але в них це зумовлено скоріше е, порушенням метаболізму, ну, ось як е, з цим спортсменом, м, який не загнав себе тренуваннями, фізичними навантаженнями.
Це неправильний спосіб життя, фактично, якоюсь мірою.
Ну, ну, так, звісно, наші військові не завжди можуть, ну, м, правильно, так, да.
Слідкувати за цим, да? Правильно.
М, Тому ну, в молодих хворих е, може і не бути таких атеросклеротичних змін, але є процеси, які теж при- призводять це і спазми судин, і міновибухові травми, які е, теж е, накладають свій е, початок.
Наскільки давно наша медицина користується цими малоінвазивними методами, наскільки це обширна зараз ситуація, і ну, це дуже, дуже приємно, що зараз, от як ви розказували, що пацієнт має змогу буквально за декілька днів, якщо вчасно звернувся, після цього втручання через невеличкий прокол і фактично, ну, якоюсь мірою позбутися тієї чи іншої проблеми. Наскільки це зараз є методом інноваційним, чи давно він вже працює?
Ну, е, як на мене, е, то вже досить давно. Я коли починав працювати е, лікарем ще інтерном у лікарні швидкої допомоги, там взагалі не було ні ангіографа, е, хоча було, була перша реанімація е, кардіологічна, ну, ось, е, де робили на той час ще інноваційне лікування, тромболітична терапія. Капали е, препарат, аг- агресивний тромболітик, який мав е, ці тромби е, розжижати.
Розжижати, да?
Так.
А.
Але на саму бляшку цей препарат е, ніяк не діяв, е, тому ефект е, одразу був після лікува- лікування, але ці приступи стенокардії н- нікуди в людей не зникали.
Mm. Не зникали.
Так. Ну, тому е, вже з десяток років, певно, з м, року дванадцятого активно е, піш-, е, пішло е, внедрення е, цього лікування. Ну, от, е, ну, ангіографічна установка була у лікарні Мечникова ще на початку двохтисячних років. Тобто, ну, такою можливістю до-, могли скористуватися люди, але програма, е, яка сама зумовила лікування інфарктів і бюджетним коштом, ну, от вона розпочала свій шлях десь з початку е, дві тисячі десятих років і стала більш доступною для людей.
У тієї апаратури, про яку ви говорите, ангіограф і супутні речі, чи є вони унікальними для міста, для лікарні, зокрема?
У місті є чотири лікарні, в яких е, н-, знаходяться ангіографічні установки. В лікарні Мечникова не одна ангіографічна установка, але і не одна служба, яка займається лікуванням патологій. Тому цей апарат дуже цікавий, непростий, складний, але дуже допомагає в лікуванні цієї категорії хворих з інфарктами міокарду. От, унікальність його в тому, що ну, не треба робити розрізів, і ми все бачимо, що проходить внутрі та всередині людини, так.
Угу, всередині, так.
Без розрізів, ну, тому іноді люди бояться в операційній дивитися, є монітори, на яких можна побачити, так, в свідомості людина, да.
Ви ж казали, що це все в, в свідомості людини ж перебуває.
Ну, тому деяким цікаво, звісно, ось так онлайн побачити, наскільки добре кровопостачання у них на серці відбувається по судинах. Але нервова система не всіх дозволяє це робити так.
І витримує це. це.
Деякі взагалі просять, щоб перед операційною щось зробили з їх свідомістю, щоб вони не нервували. Бо все ж таки атмосфера операційної, вона, да, білі халати, це накладає відбиток свій.
Ну да, це своєрідне. Що людина відчуває під час операції, якщо вона в свідомості? Є якісь відчуття, що всередині щось відбувається?
Ну, інколи, мабуть, це в людей, які більш мають і, ізвіти судини.
Угу. Судини ж з ходами такими.
Так, і коли цим проводником проходять по цим судинам, можливо, ну, це десь зрівняти можна з дискомфортом, бо больових як такових не мають.
Дискомфорт. Угу.
Місце, де робиться прокол, там місцево знеболується лідокаїном чи новокаїном, і, в принципі, все після цього больових ще немає.
Угу. Немає відчуттів. А, знаємо, що лікарня Мечникова дуже активно підтримує е, родини наших військових і полеглих, і поранених. Чи долучається і ваше відділення до такої підтримки, чи е, приймаєте і наскільки активно приймаєте тих пацієнтів і рідних наших військових для того, щоб проводити їм, проводити їм і обстеження, і проводити, можливо, ще й оперативні втручання?
Так, звісно, безпосередньо приймаємо участь і в акціях по залученню цих пацієнтів, бо людям треба доносити інформацію, що лікарня має змогу піклуватися про їх стан, лікарня закуповує спеціальні розхідні матеріали, які використовуються для обстеження родин бійців наших, ну, от, та тимчасово переміщених осіб.
Ми можемо виконати діагностичну коронарангіографію. Ну, у разі, якщо там буде виявлено критичне звуження в судині, то тоді вже плануємо і лікування разом з лікарнею.
Найголовніше пам'ятати про те, що вчасно виявлена проблема, вона дасть вам змогу її з найменшими проблемами дійсно вирішити і не дасть вам потім після цього ще й якихось ускладнень. Скажіть, будь ласка, наостанок, пане Олександре, от питання про ваших пацієнтів, про те, що бачать в очах пацієнтів ви безпосередньо, ваші лікарі, після того, як, ну, фактично, скажімо прямо, ви їм рятуєте життя.
Одразу навіть складно сказати, бо люди настільки різні. От, для деяких етап лікування інфаркту міокарду проходить так, що вони і не розуміють, з чим вони столкнулися. Їм ніяких розрізів не робили, і вони навіть жартувати можуть, що на наступний день все, я додому пішов, що ви мені тут ще будете робити?
І що відбувається? Нормально.
Але ось такий цікавий випадок був, коли до нас потрапила людина з гострим інфарктом. Це чоловік років за шістдесят. Ми пролікували судину стентуванням. Потім через два місяці він звернувся повторно вже в плановому порядку. І вийшло так, що в нього з трьох магістральних судин на серці, які зазвичай не підлягають стентуванню, всі ці три судини простентовані. Ну, от, він з трьома стентами, і я його зустрічаю десь на п'ятому поверсі, він піднімається пішки.
Пішки.
Ну, ось, і ось це було краще за будь-яку реакцію, ну, от, коли ти бачиш, що не задишки, не скарг, ну, от, і він сам вирішив піднятись і всі навантаження переносить, і з задоволенням навіть, можна так сказати.
Клас. Дякую вам за вашу роботу, дякую вашій команді за вашу роботу і, звичайно, що дякую за відверте, дуже цікаве інтерв'ю, де ми дізналися багато, можливо, навіть іноді ще й нового для нас з вами. Друзі, сьогодні у нашій студії ми спілкувалися із завідувачем відділення інтервенційної радіології та кардіології Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова Олександр Гриневич. І дякую вам, пане Олександре, ще раз.
Дякую.
Ну і, друзі, ще раз нагадуємо вам про те, що заздалегідь турбуйтеся про своє здоров'я, і тоді менше буде проблем, менше буде супутніх захворювань, і періодично робіть певний чекап. І найголовніше, будьте здорові. Побачимось в ефірі телеканалу D один Здоров'я U A.